Вітаю, я Василь Саф'янюк і це моя політична кухня. Сьогодні 1 квітня 2025 року. Запрошую вас на випуск номер 2 мого нового YouTube проєкту. Хочу поговорити сьогодні, 1 квітня, про, ви не повірите, знову про американського президента, чергову порцію заяв від Дональда Трампа, а також реакцію на ці заяви і з боку України, і, власне, з боку Росії. Адже Дональд Трамп, схоже, почав здогадуватися, що Володимир Путін не те, що не хоче йти на мирні перемовини чи на призупинення вогню, схоже, що він затягує час, і до американського президента все більше і більше приходить усвідомлення цієї обставини. Отож, повертаючись після вихідних із своєї резиденції Мар-а-Лаго, він коментував події на борту свого літака для журналістів, потім відбувались також і вже зустрічі з журналістами і у Білому домі, і Дональд Трамп сказав, що про санкції, які він готовий запровадити на Росію, ось такі слова. «Я хочу, щоб він, Путін, уклав угоду, щоб ми зупинили вбивства російських солдатів, українських солдатів та інших людей. Я хочу бути впевненим, що він доведе справу до кінця, і я думаю, що він це зробить. Я не хочу йти на вторинні санкції на його нафту, але думаю, я зробив би це, якби вважав, що він не виконує свої зобов'язання. І я зробив це з Венесуелою». Ось такий приклад навів Дональд Трамп, згадуючи, які санкції були запроваджені проти цієї південноамериканської держави. Ну і ще раніше Дональд Трамп також говорив, якщо не вдасться домовитися з Росією про припинення кровопролиття, то в цьому буде вина Росії. І тоді американський президент якраз і перший раз заговорив про вторинні санкції. Чи справді дійде до них, ми побачимо. Нагадаю також, що ще одна заява Трампа, він був, цитую, розлючений і дуже злий на Путіна через те, що очільник Кремля вирішив, що в Україні варто запровадити зовнішнє управління і в Україні нібито нелегітимна влада. Так от, Штатам це не сподобалось, і вони на це відреагували, і відреагував на це Дональд Трамп. Як натомість відреагували на болотах, тобто в Кремлі і на Росії, на оці резонансні заяви Дональда Трампа? Адже, з одного боку, там ж не можуть відверто сказати, що ми відмовляємося від всіх мирних ініціатив, ми не підтримуємо мирну ініціативу Дональда Трампа. І тому там доволі так обережно і в своїй стилістиці вирішили відповісти. Ось що стосується щодо вторинних санкцій, то цю місію довірили скажімо так, речнику Кремля Дмитру Пєскову. І ось що він сказав, коментуючи, чому ж так довго відбуваються перемовини щодо укладання спочатку перемир'я, а потім припинення вогню. Ось так сказав сьогодні, 1 квітня, Пєсков. Субстанції, які ми обговорюємо, пов'язані з українським регулюванням, дуже складні. Вони вимагають багатьох додаткових зусиль. Тобто перемовини, які мали би відбуватися значно швидше, на що сподівається Дональд Трамп, ну, власне, і справедливий мир, якого очікують всі українці, за словами речника Кремля, називається субстанція, яку ми обговорюємо. Далі ж, аби відреагувати на наступні заяви Трампа і його погрози запровадити санкції, на Росії вирішили, що це буде робити не Путін, навіть не очільник їхнього Міністерства закордонних справ Лавров, а доручили це зробити заступнику Лаврова Сергію Рябкову. І от як він сьогодні, спілкуючись на Росії на болотах з тамтешніми журналістами, сказав: російська сторона стверджує, що не чула від президента США Дональда Трампа сигналів до Києва про припинення війни. І отакими словами: у позиції США щодо України зараз немає вимоги вирішити проблеми, пов'язані з першопричинами конфлікту. Це треба долати. Тобто заступник Лаврова, якому довірили відреагувати на чергові заяви Трампа, знову заговорив про першопричини війни, яку Росія розпочала і веде проти України вже 11-й рік. Саме це, нагадаю, завжди була основна з вимог Путіна, що мають бути припинені саме першопричини. Ну, на нашу думку, на думку всіх українців, перша причина, власне, це і є сам Путін і переважна більшість росіян, які хочуть нас захопити та знищити. Ну, але у світі дипломатичних перемовин, у світі домовленостей, які зараз, можливо, відбудуться або не відбудуться, вони називаються ось так дипломатичними термінами, що потрібно подолати і вирішити проблеми, пов'язані із першопричиною конфлікту. Це треба долати. Ну і ще додав також заступник Лаврова, що Москва серйозно сприймає пропозиції Вашингтона щодо України, але не може прийняти їх просто так, як є. Ще одна тема, яку він, до речі, теж йому довірили прокоментувати, це була ситуація навколо Ірану. Я нагадаю, що Дональд Трамп заявив, що і пригрозив Ірану небаченим бомбардуванням, якщо Іран не погодиться на укладання ядерної угоди і не відмовиться від створення власної ядерної зброї. Так от, Росія ж захищає свого союзника, ми всі це розуміємо, на жаль, і відчуваємо вже роками по тому, як іранські дрони бомбардують нашу всю територію України. Тому росіяни заступаються і кажуть, що погрози звучать, ультиматуми теж лунають, але ми вважаємо такі методи недоречними. Ми їх засуджуємо та вважаємо спробою США нав'язати свою волю іранській стороні. Отак сказав Рябков. І от, власне, такою була реакція Кремля і реакція росіян, їхнього керівництва на чергову порцію заяв від Дональда Трампа. Ще один такий цікавий момент. Спілкуючись з журналістами, Дональд Трамп сказав, що існує психологічний дедлайн для того, аби Росія погодилась на припинення вогню в Україні. Ну і от про цей психологічний дедлайн є різні думки і різні терміни. До якого, власне, часу готовий Трамп терпіти ось такі ухиляння росіян від конкретних відповідей, від реального, а не якогось там ефемерного, надуманого припинення вогню. Це психологічний дедлайн. Якщо я вважатиму, що вони нас обманюють, я не буду цьому радий, так говорив Трамп. І от в Американському інституті вивчення війни, аналізуючи, власне, сам цей вислів Трампа і що таке психологічний дедлайн, і там сумніваються в тому, що Москва на це погодиться. І нагадують, що Росія вже висунула чергову порцію своїх умов для часткового перемир'я у морі у вигляді скасування санкцій. Це було рівно тиждень тому. Тобто Інститут вивчення війни американський робить таку аналітику і демонструє, і показує це на фактах, на цифрах, що росіяни зовсім не намагаються зупинити цей конфлікт. Ну, ми то це бачимо і так, і розуміємо, ну а до них, схоже, отак поступово, крок за кроком, та щось та й таке доходить. Що ще цікаве, цими вихідними трапилось і матиме наслідки далі. На мою думку, це те, що цими вихідними з Дональдом Трампом провів декілька годин і президент Фінляндії Олександр Стубб. Він пограв у гольф із Дональдом Трампом, але не це важливо, і навіть не те важливо, що вони говорили там про взаємовідносини між Фінляндією і США, про те, що США зацікавлені у тому, аби Фінляндія виробляла криголами, а це один з лідерів з виробництва криголамів, і в цьому дуже зацікавлені Штати. Тут, на мою думку, було саме цікавіше інше, те, що під час спілкування між Дональдом Трампом і Олександром Стуббом Трамп поцікавився думкою Стубба щодо намірів Росії і щодо того, чи варто довіряти Путіну. Ну і фіни добре знають, хто такі росіяни, сусідство з ними до чого може призвести. Тому Стубб доволі, так, на мою думку, мав час, як то кажуть, і натхнення, аби пояснити Трампу, чого варто очікувати від росіян.
Ось що сказав Стубб. Він передав Трампу, що Росія розуміє лише силу, а для цього потрібні санкції та використання заморожених російських активів на підтримку України. І це ще один, скажімо так, камінчик у підвалини, у фундамент того, аби до Дональда Трампа приходило усвідомлення, що, мабуть, так званий друг, як він його часто називає, Володимир, не дуже то і хоче погоджуватися на його умови про припинення вогню, про перемир'я. Відверто він про це не говорить, але усіляко затягує час. І ще один цікавий момент, про який хотів би згадати, це те, що напередодні і сьогодні ми вже вшановуємо всіх, хто загинули під час окупації Київщини, і згадуємо ті дні, коли відбулася деокупація Київщини. Проходили різні вшанувальні церемонії, особливо у Бучі, в Ірпені. Що цікаво, що у Київ приїхав духовний радник Трампа, пастор Марк Бернс. От він вчора побував і в Бучі, і в Ірпені, він там поспілкувався із місцевими жителями, на власні очі почув, побачив наслідки російської окупації і звірств, і почув від місцевих жителів, як все це відбувалося. А сьогодні Бернс побував у військовому госпіталі, а також він зустрівся із захисниками Азовсталі. Про це повідомив головний рабин України Моше Реувен Асман. Він, власне, і вчора, і сьогодні супроводжував духовного радника Трампа Марка Бернса. Тож, маю сподівання, що і в такий спосіб, можливо, це така духовна дипломатія, якщо можна такий термін застосувати, що це ще буде один камінчик у підвалини того, аби адміністрація Дональда Трампа і сам американський президент краще зрозуміли, що ж в нас відбувається і чи можна вірити росіянам, чи не можна, що вони розуміють. Ось такі події відбулися сьогодні, 1 квітня. Про них я вам намагався простою мовою детально розповісти, пояснити, аби все було для вас, мої глядачі, зрозуміло та доступно. Нагадую, це другий випуск моєї політичної кухні. Закликаю вас підписуватися на мій канал, ставити вподобайки, поширювати це відео, писати коментарі. До цього ж самого закликає і мій котик, який отут зараз мені допомагає записувати цей подкаст. Тож, 1 квітня 2025 року. Політична кухня, випуск номер 2.